Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Центральна Україна, Кіровоградська область, місто Світловодськ. Хочу зробити невеличкий обсяг молодого мигдалевого саду. Іспанські самоплідні сорти мигдаля на підщепі джі еф шістсот сімдесят сім. От такий вони вигляд мають на сьогоднішній день. Висадка проводилась саду кінець листопада, початок грудня двадцять четвертого року. Оцей перший рядок іде сорт пента. От таку він має зараз корону. От така сила росту вегетації. От такий от він має стовбур на сьогоднішній день. Вони були висаджені однорічними саджанцями. Це перший рік вегетації після посадку. Саджанці використовував власного виробництва. Це от сорт пента. От такий він має вигляд на сьогоднішній день. Наступний ряд сорт макако. Сильний вітер, спробую, може, перекричати по сорту макако. Все ідентично. От такий він має приріст за цей рік. Також має от такий от стовбур. Підщепа джі еф шістсот сімдесят сім. Пройдусь на наступний ряд. Сорт маринада. От такий має вигляд. Тоже такі потужні прирости. Лист гарний, зелений. Рослина себе почуває чудово. Розвиток в неї чудовий. От такий от теж стовбур маринади. Наступний рядок. Сорт лоранна. Теж отакий має вигляд. От такий от вигляд стовбура. От такі скелетні гілки. От такий от має приріст. Підщепа джі еф шістсот сімдесят сім.
Перший рік вегетації після посадки. І от останній сорт гуара. Ще раз повторюсь, було висадено тільки п'ять рядів. Був вільний кусок землі. Буду продовжувати йти вверх, висаджувати інші сорти. І якраз воно буде в мене поетапно в майбутньому перший рік, другий рік і третій рік, уже перше плодоношення для порівняння розвитку саду. Це сорт гуара. От такий от він має стовбур. Ще раз наголошую, підщепа G F шістсот сімдесят сім. От така крона. От такий має вигляд садок. Перший рік після вегетації. Трохи вам захвачу фісташки. Фісташка другий рік після посадки. Але це вже буде інше відео, інша розповідь. На цьому буду завершувати короткий огляд. Буде можливість подивитися це все вживу. дванадцятого вересня цього року буде конференція місто Світловодськ. Надам внизу посилання на реєстрацію. В кого буде можливість і бажання, запрошую, щоб вживу це все оглянути і подивитись. Всім гарного дня!